Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі. Розділ одинадцятий. Фурор. Кілька місяців тому, відразу після того, як батько одержав новий однострій, який означав, що тепер усі повинні називати його комендантом, і за кілька днів до того, як Бруно прийшов додому і побачив, що Марія пакує його речі, батько одного вечора повернувся в стані великого збудження, що було дуже на нього не схоже, і відразу попрямував до вітальні, де мати, Бруно і Гретель сиділи, читаючи свої книжки. «Увечері в четвер», – оголосив він. «Якщо ми маємо якісь плани на вечір у четвер, нам доведеться скасувати їх». «Ти можеш змінити свої плани, якщо хочеш», – сказала мати, «але я домовилась піти до театру з...» «Фурор хоче щось обговорити зі мною», – сказав батько, якому було дозволено уривати матір, хоч нікому іншому це не дозволялося. Він зателефонував мені сьогодні пополудні. Єдиний час, коли він зможе зустрітися зі мною, це вечір у четвер, і він виявив бажання прийти до нас обідати. Материні очі широко розплющилися, а її рот набув форми літери О. Бруно витріщився на матір і подумав, невже і він має такий вигляд, коли щось дуже його дивує. «Але ти, либонь, жартуєш», – сказала мати, трохи збліднувши. «Він прийде сюди? До нас додому?» Батько кивнув головою. «О сьомій годині», – повідомив він. «Тож нам треба винайти щось незвичайне на обід». «О, Боже», – сказала мати, і її очі швидко забігали, коли вона почала думати, скільки всього треба зробити. «Хто такий фурор?» – запитав Бруно. «Ти неправильно вимовляєш це слово», – сказав батько, вимовляючи його для нього правильно. «Фурор», – сказав Бруно, намагаючись вимовити його, як годиться, але знову зазнавши невдачі. «Ні», – сказав батько, – «треба ось так. Ох, байдуже». «Хто він такий, принаймні?» – запитав Бруно. Батько подивився на нього здивовано. «Ти чудово знаєш, хто такий фурор», – сказав він. «Не знаю», – відповів Бруно. «Він править країною, йолопе», – повідомила Гретель, виставляючи себе на показ, як це роблять зазвичай сестри. Саме тому її й назвали безнадійним випадком. «Ти хіба ніколи не читав газет?» «Будь ласка, не називай свого брата йолопом», – сказала мати. «А дурним я можу його назвати?» «Ліпше не треба». Гретель сіла розчарована, проте показала братові язик. «Він прийде сам?» – запитала мати.
Я забув його запитати, сказав батько, але, думаю, вона прийде з ним. О, Боже, знову сказала мати, підводячись і перелічуючи подумки, скільки всього треба буде організувати до четверга, до якого залишалося тільки два вечора. Будинок треба було прибрати згори донизу, вікна помити, стіл у їдальні почистити і полакувати, страви замовити, однострої служниці та дворецького випрати й випрасувати, скляний посуд відполірувати до блиску. Якимсь чином, хоч список весь час ставав довшим і довшим, мати спромоглася все закінчити вчасно, хоч і знай повторювала, що вечір буде набагато успішнішим, якщо деякі люди більше допомагатимуть їй у прибиранні дому. За годину до того, як фурор мав приїхати, Гретель і Бруно повели вниз, де вони одержали рідкісне запрошення до батькового кабінету. Гретель одягла білу сукню та шкарпетки до колін, а її волосся було завинуте у спіральні кучері. Бруно вдягнув темно-коричневі шорти, просту білу сорочку і темно-коричневу краватку. Для такого врочистого випадку йому взули нові черевики, і він дуже пишався ними, хоч вони й були замалі, тиснули ноги і не дозволяли нормально ходити. Усі ці приготування і шикарний одяг все одно здавалися трохи екстравагантними, бо Бруно і Гретель не запросили навіть на обід, вони мали поїсти на годину раніше. «Ну от, діти», – сказав батько, сідаючи за свій стіл і дивлячись то на сина, то на дочку і у зворотньому напрямку, коли вони стали перед ним. «Ви знаєте, який незвичайний вечір нас чекає, чи ні?» Вони кивнули головами. І для моєї кар'єри дуже важливо, щоб сьогоднішній вечір минув успішно. Вони знову кивнули головами. Тоді я мушу викласти вам кілька головних правил, перш ніж ми почнемо. Батько глибоко вірив у головні правила. Щоразу, коли в домі відбувалася якась важлива подія, створювали нові. «Номер один», – сказав батько. «Коли фурор приїде, ви спокійно стоятимете в залі і готуватиметеся привітати його. Ви не говоритимете, поки він не заговорить до вас, а тоді відповісте йому чітко і виразно, промовляючи кожне слово. Зрозуміли? Зрозуміли, тату, пробелькотів Бруно. Саме такого белькотіння ми й не хочемо, сказав батько. Ти розкриєш рота і говоритимеш як дорослий. Чого ми категорично не хочемо, то це щоб ви поводились як діти. Якщо фурор не зверне на вас уваги, тоді нічого не кажіть, а дивіться прямо перед собою і виявіть до нього ту чемність і повагу, на яку заслуговує такий великий вождь.
Звичайно, тату, сказала Гретель дуже виразним голосом. А коли я й мати обідатимемо з фурором, ви повинні дуже тихо сидіти у своїх кімнатах, щоб не було ніякої біганини, ніякого ковзання по перилах. І тут він дуже промовисто подивився на Бруно. І щоб ви нам зовсім не заважали. Вам зрозуміло? Я не хочу, щоб хтось із вас створював хаос у домі. Бруно і Гретель кивнули головами, і батько підвівся, показуючи, що розмову закінчено. Отже, ви запам'ятали головні правила своєї поведінки, сказав він. Через три чверті години задзвенів дзвоник на дверях, і дім опанувало збудження. Бруно і Гретель зайняли своє місце біля сходів, стоячи там поруч, а мати прилаштувалася позад них, нервово заламуючи руки. Батько швидко поглянув на них усіх і кивнув головою, задоволений тим, що побачив, а тоді відчинив двері. Двоє людей стояли за ними – досить низенький чоловік і висока жінка. Батько привітав їх і запросив у дім, де Марія з головою, опущеною навіть нижче, ніж звичайно, взяла їхні пальта. Й гостям відрекомендували присутніх. Вони спершу заговорили до матері, що дало Бруно можливість роздивитися гостей і вирішити для себе, чи заслуговували вони на ту колотнечу, яку вчинили в домі заради них. Фурор був набагато нижчим, аніж батько, і, як припустив Бруно, далеко не таким сильним. Він мав темне волосся, дуже коротко підстрижене, і маленькі вусики, такі маленькі, аж Бруно подумав, що даремно він морочить собі голову, приділяючи йому увагу. А може, він просто забув про ту ділянку обличчя, коли голився. Проте жінка, яка стояла поруч із ним, була найгарнішою жінкою, яку він будь-коли бачив у своєму житті. Вона мала біляве волосся й дуже червоні губи. Й поки Фурор говорив щось матері, вона обернулася, подивилася на Бруно і усміхнулася, примусивши його почервоніти від збентеження. «А це мої діти, Фуроре», – сказав батько, коли Гретель і Бруно ступили вперед. «Гретель і Бруно». «І хто з них хто?» – запитав Фурор, що примусило всіх засміятися, крім Бруно, який вважав очевидним, хто був хто, і жартувати тут не було з чого. Фурор простяг руку і потиснув їхні руки, а Гретель зробила обережний відрепетирований реверанс. Бруно був у захваті, коли він їй не вдався, і вона мало не впала. «Які чарівні діти!» – сказала вродлива білява жінка. «І якого вони віку, можу я запитати?» «Мені дванадцять років, але йому лише дев'ять», – сказала Гретель, зневажливо поглянувши на брата. «І я також розмовляю французькою мовою», – додала вона, що не було, строго кажучи, правдою, хоч вона і вивчила в школі кілька фраз. «Чудово, але навіщо тобі французька мова?» – запитав Фурор, і цього разу ніхто не засміявся. Натомість вони стали незручно переступати з ноги на ногу, а Гретель подивилася на нього, намагаючись угадати, потрібна йому відповідь чи ні.
Проте цю проблему було швидко розв'язано, коли Фурор, який був найбезцеремоннішим гостем, що його будь-коли бачив Бруно, обернувся, попрямував до їдальні і сів там на чолі столу, на батьковому місці, не промовивши більше жодного слова. Трохи збентежені, мати й батько пішли за ним, і мати наказала Ларсові, щоб він почав нагрівати суп. «Я також розмовляю французькою мовою», – сказала вродлива білява жінка, нахилившись та усміхнувшись дітям. Вона, здавалося, не так боялася Фурора, як мати й батько. «Французька чудова мова, і ви робите дуже розумно, що вивчаєте її». «Єво!» – закричав Фурор з іншої кімнати, клацнувши пальцями, наче вона була його цуценям. Жінка закотила очі, повільно підвелася і обернулася. «Мені подобаються твої черевики, Бруно, але, схоже, вони трохи тиснуть тобі ноги», – сказала вона з усмішкою. «Якщо так, то скажи про це своїй мамі, перш ніж вони натруть тобі мозолі». «Справді, вони трохи муляють», – визнав Бруно. «За нормальних умов я не завиваю собі волосся», – сказала Гретель, позаздривши тій увазі, яка дісталась її братові. «Але чому?» – запитала жінка. «Кучері тобі дуже личать». «Єво!» – удруге заревів Фурор, і цього разу вона їх покинула. «Мені було приємно познайомитися з вами двома», – сказала вона, перш ніж увійти до їдальні й сісти там ліворуч від Фурора. Гретель пішла до сходів, а Бруно наче приріс до підлоги, дивлячись на біляву жінку, аж поки вона знову перестріла його погляд і махнула йому рукою, перш ніж з'явився батько і зачинив двері, мотнувши головою. З чого Бруно зрозумів, що йому пора повернутися до своєї кімнати, сидіти там тихо, не створювати шуму і, звичайно, не ковзатися по перилах. Фурор і Єва були в них понад дві години. Й ні Гретель, ні Бруно не запросили вниз попрощатися з ними, коли вони пішли. Бруно провів їх поглядом із віконця своєї кімнати і помітив, що коли вони підійшли до свого автомобіля, який на його подив мав шофера, то Фурор не відчинив дверцята для своєї супутниці, а натомість сам заліз до середини і почав читати газету, тоді як вона знову попрощалася з матір'ю і подякувала їй за чудовий обід. «Що за брутальний чоловік», – подумав Бруно. Пізніше вночі Бруно почув уривки розмови між матір'ю та батьком. Деякі фрази проникали крізь замкову шпарину або під дверима батькового кабінету і летіли вгору по сходах, обкручувалися навколо сходового майданчика і прослизали до спальні Бруно. Їхні голоси лунали напрочуд гучно, і Бруно зміг розчути деякі фрагменти розмови. «Покинути Берлін і задля такого місця», – сказала мати. «Нема вибору, принаймні, якщо ми хочемо й далі», – сказав батько. Так, наче це найзвичайнісінька річ у світі. А це не так, а це не так, сказала мати. А що буде, коли мене заберуть і вчинять зі мною, сказав батько. Якими вони виростуть у такому місці, сказала мати. Ну, годі з цією розмовою, я не хочу більше чути жодного слова на цю тему, сказав батько.
Мабуть, на цьому та розмова й закінчилася, бо мати вийшла з батькового кабінету, а Бруно заснув. Через два дні він повернувся додому зі школи і побачив, що Марія стоїть у його кімнаті, витягуючи з гардероба його речі і пакуючи їх у чотири великі дерев'яні ящики, навіть ті, які він заховав у самій глибині гардероба, речі, що належали йому й до яких нікому не було дозволено доторкатися. З цього і почалася наша історія. Розділ дванадцятий. Шмуль намагається відповісти на запитання Бруно. «Я знаю лише таке», – почав Шмуль. «До того, як ми приїхали сюди, я жив із своєю мамою, батьком і братом Йосипом у маленькій квартирці над майстернею, де тато виготовляв годинники. Щоранку о сьомій годині ми разом снідали, а поки ми були у школі, тато ремонтував усі годинники, які люди приносили йому, і виготовляв нові. Він подарував мені чудового годинника, якого в мене більше нема. Там був золотий циферблат. Я накручував годинник щовечора перед тим, як лягав спати, і він завжди показував точний час. «А що з ним сталося?» – запитав Бруно. «Вони забрали його в мене». «Хто?» «Солдати, звичайно», – сказав Шмуль, так ніби це було найочевиднішою річчю у світі. А потім одного дня усе почало змінюватися, провадив Шмуль свою розповідь. Я прийшов додому зі школи і побачив, що моя мати виготовляє для нас всіх пов'язки із спеціальної тканини і малює зірку на кожній із них. Ось таку. Він намалював указівним пальцем на покритому пилюкою ґрунті. І вона сказала нам, аби щоразу, виходячи з дому, ми вдягали на руку одну із цих пов'язок. «Мій тато також носить на руці пов'язку», – сказав Бруно. «На своєму однострої. Вона дуже гарна, яскраво-червона, з чорно-білим малюнком на ній». Він накреслив указівним пальцем інший малюнок на своєму боці колючої загорожі. «Але ж вони зовсім різні», – сказав Шмуль. «Ніхто ніколи не наказував мені носити пов'язку на рукаві», – сказав Бруно. «Але я ніколи не просив, щоб мені її дали», – сказав Шмуль. «Проте, думаю, мені це сподобалося б», – сказав Бруно. «Хоч не знаю, яку я носив би з більшим задоволенням, таку, як у тебе, чи таку, як у тата». Шмуль похитав головою і продовжив свою розповідь. Він більше не думав про своє минуле, бо йому було дуже сумно згадувати своє життя над годинниковою майстернею. «Ми носили пов'язки на руках протягом кількох місяців», – сказав він. «А потім знову все змінилося. Я прийшов додому одного дня, а мама сказала, що ми більше не зможемо жити у нашому домі. «Це саме сталося і зі мною!» – скрикнув Бруно, зрадівши, що він був не єдиним хлопцем, якого примусили переселитися.
Фурор прийшов до нас обідати, після чого ми переселилися сюди. І я ненавиджу бути тут, голосно додав він. Фурор теж приходив до вас і наказав вам переселитися? Ні. Та коли нам сказали, що нам не дозволено далі жити в нашому домі, то ми мусили перебратися в іншу частину Кракова, де солдати збудували хатини, оточені високим муром, і моя мати, мій батько, мій брат і я мусили жити в одній кімнаті. Усі ви? Запитав Бруно. В одній кімнаті? І не тільки ми, сказав Шмуль. Там жила ще одна родина, де батько і мати постійно билися між собою, а один із їхніх синів був більший, ніж я, і він бив мене, хоч я не вчинив нічого поганого. Ви не могли жити в одній кімнаті, сказав Бруно, хитаючи головою. Це безглуздо. Усі ми жили там, підтвердив Шмуль, кивнувши головою. Одинадцятеро людей. Бруно розкрив рота, щоб знову йому заперечити. Він не міг повірити, що одинадцятеро людей могли жити в одній кімнаті, але передумав. Ми жили там ще кілька місяців, провадив Шмуль. Усі ми у тій одній кімнаті. Там було одне маленьке вікно, але я не любив дивитися в нього, бо бачив стіну, а я ненавидів стіну, бо наш справжній дім був за її протилежного боку. А та частина міста була найгіршою з усіх, бо там завжди панував гамір, і заснути було неможливо. Я ненавидів Луку, хлопця, який не переставав мене бити, хоч я нічого поганого не зробив. Гретель б'є мене іноді, сказав Бруно. Вона моя сестра, додав він, і безнадійний випадок. Але незабаром я стану більшим і сильнішим, ніж вона, і вона тоді не знатиме, кого їй бити. Потім, одного дня, приїхали солдати на величезних вантажівках, провадив Шмуль, якого, схоже, ані трохи не зацікавили витівки Гретель. І всім наказали покинути оселі. Багато людей не хотіли нікуди їхати і ховалися, де тільки могли, але зрештою, я думаю, солдати переловили всіх. І вантажівки перевезли нас до потяга. А потяг... Він завагався на мить і став кусати собі губу. Бруно здалося, що Шмуль зараз заплаче, і він не міг зрозуміти, чому. Потяг був жахливий, сказав Шмуль. По-перше, нас було надто багато в кожному вагоні, та майже неможливо було дихати. І стояв нестерпний сморід. Це тому, що ви напхалися в один потяг, сказав Бруно, пригадавши два потяги, які він бачив на станції, коли вони покидали Берлін. Коли ми їхали сюди, на протилежному боці платформи стояв інший потяг, але, схоже, його ніхто не бачив. Саме в нього ми й посідали. Ви також мали б сісти в нього.
Не думаю, що нам би це дозволили, сказав Шмуль, похитавши головою. Ми не могли вийти зі свого вагона. Двері в кінці, пояснив Бруно. Там не було дверей, сказав Шмуль. Звичайно, там були двері, сказав Бруно, зітхнувши. Вони в кінці вагона, повторив він, відразу після буфету. Там не було дверей, наполягав Шмуль. Якби вони були, ми всі вибігли б назовні. Бруно щось промурмотів на тему «звичайно, вони були», але так тихо, що Шмуль не почув. Коли потяг нарешті зупинився, провадив Шмуль, ми були в якомусь дуже холодному місці, і нам треба було йти. Нам подали автомобіль, сказав Бруно тепер дуже голосно. Маму від нас забрали, а тата, Йосипа і мене оселили в хатині, де ми живемо досі. Розповівши свою історію, Шмуль дуже засмутився, і Бруно не розумів, чому. Його поневіряння не здавались йому такими жахливими, тим більше, що дуже схожу пригоду довелося пережити і йому. Там є багато інших хлопців? Запитав Бруно. Сотні, відповів Шмуль. Очі в Бруно широко розплющилися. Сотні? Перепитав він приголомшений. Це вкрай несправедливо. Нема нікого, з ким я міг би погратися по цей бік загорожі. Нема жодного хлопця. Ми не граємося, сказав Шмуль. Не граєтеся? Чому? У які ігри ми можемо гратися? Запитав він. У все, що завгодно. У футбол, наприклад, або в дослідження. До речі, ви там маєте що досліджувати? Щось цікаве? Шмуль похитав головою і нічого не відповів. Він оглянувся назад, на хатини, а тоді знов обернувся до Бруно. Він не хотів ставити останнього запитання, але болі в шлунку примусили його. Ти не маєш із собою чогось їстівного? Запитав він. Боюся, що ні, сказав Бруно. Я хотів узяти із собою плитку шоколаду, але забув. Шоколад, повільно промовив Шмуль, вистромивши язика. Я їв його лише один раз у житті. Лише один раз, а я люблю шоколад, я не можу його наїстися, проте мама каже, що він псує мені зуби. А хліба в тебе немає? Бруно похитав головою. Немає нічого, сказав він. Обід у нас подають о пів на сьому, а коли обідаєте ви? Шмуль знизав плечима і підвівся на ноги. Думаю, я ліпше піду, сказав він. Можливо, ти зможеш прийти обідати до нас одного вечора, сказав Бруно, хоч і не був переконаний, що це добра думка.
Можливо, сказав Шмуль, але в його словах прозвучав сумнів. Або я прийду до тебе, сказав Бруно. Можливо, я прийду, щоб зустрітися з твоїми друзями, додав він із надією в голосі. Він сподівався, що Шмуль сам запросить його в гості, але жодного знаку про це не було. Ти перебуваєш на неправильному боці загорожі, сказав Шмуль. Я міг би пролізти під нею, сказав Бруно, нахилившись і піднявши із землі колючий дріт. Посередині між двома дерев'яними телеграфними стовпами він підіймався досить легко, й такий малий хлопчик, як Бруно, міг там легко пролізти. Шмуль подивився, як Бруно намагався це проробити, і нервово поточився. Мені треба повертатися назад, сказав він. Тоді я пролізу до тебе якогось іншого вечора, сказав Бруно. Мені не дозволено бути тут. Якщо вони спіймають мене, у мене будуть проблеми. Він обернувся і пішов геть, і Бруно знову відзначив, яким маленьким і худим був його новий друг. Він нічого не сказав про це, бо надто добре знав, як прикро ти почуваєшся, коли хтось критикує тебе за низенький зріст, а йому зовсім не хотілося скривдити Шмуля. «Я прийду завтра!» – закричав Бруно навздогін хлопчикові, що швидко віддалявся, а Шмуль нічого не відповів. Натомість він дуже швидко побіг до табору, залишивши Бруно самого одного. Бруно вирішив, що мав досить досліджень для одного дня, і рушив додому, збуджений тим, що з ним сталося, прагнучи чимдуж розповісти матері, батькові й Гретель, яка так йому позаздрить, що мало не лусне, а ще Марії, кухарці, та Ларсу про свою сьогоднішню пригоду, та про свого нового друга з чудернацьким ім'ям, розповісти про той дивний факт, що вони народилися в один день. Але чим ближче він підходив до свого будинку, тим більше думав про те, що це ні до чого доброго не призведе. Зрештою, міркував він, вони можуть не захотіти, щоб я з ним дружив. І якщо таке станеться, то можуть узагалі заборонити мені виходити з дому. На той час, коли він увійшов у парадні двері і відчув запах біфштекса, який смажили в печі на обід, він вирішив, що ліпше йому поки що тримати язика на припоні і не згадувати про свою зустріч жодним словом. Це буде його власна таємниця. Бруно дотримався думки, що коли батьки, а особливо сестри, чогось не знають, то це не завдає їм великої шкоди.